Нічого собі. Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня.
А понеділок день величний, прозорі сильні почуття, вітаю сили потойбічні, долай смуток маяття. У понеділок надихаюся.
Remedy нарешті показали системні вимоги Alan Wake 2. Аби заграти в 1080p на мінімалках, ви маєте бути щасливим власником RTX 2060 або RX 6600. А от щоб гра розкрила весь свій графічний потенціал, вам знадобиться RTX 4080. При цьому аналог від AMD не вказали в максимальних налаштуваннях із трасуванням променів. Маю теорію, що гра не тестувалась на найдорожчих представниках радеонських карток.
Тестувальники перейшли межу.
З іншого боку, RTX 4090 теж не вказана. Крім того, показали мапу часу релізів у різних країнах. В нас Wake прокинеться о 7 годині ранку 27 жовтня.
Wakey, wakey.
Тим часом CD Projekt більше переймаються за те, як наступний Відьмак працюватиме на консолях. Поляки не хочуть повторювати гіркий досвід кіберпанку на PS4, тож четвертого курвака тепер тестують спочатку саме для консолів.
Десь я чув таке.
Майкл Доус, керівник видавництва ларіанів, образився на людей у Іксі. Ні, це не був шакалячий експрес із приводу росіянів у студії.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
А всього-навсього купа брехні з приводу того, що гра не вийде на Xboxах. Так-то пан Майкл запевнив, що третя брама Бальдура має бути на коробках до кінця цього року.
Так я тобі й повірив.
People Can Fly офіційно підтвердили, що вони розробляють таємничий проєкт тільки для Microsoftів.
Усе складно, кругом туман.
На Нетфліксі вже релізнувся мульт «Капітан Лазерний Яструб Blood Dragon Remix». Нагадую, що глянути можна в офіційному дубляжі українською.
Базовано.
Вчора відбувся фінал першого турніру МК-1. Так, саме по тій нормально непопатченій та дисбалансній грі. Вгадайте, хто переміг? Так, знову Sonic Fox.
Як несподівано.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.